Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, тому що у мене є нова ідея. А саме, як ви вже всі знаєте, додали ось до такого новенького юніта Мейс Камеравумен, яка також має таку свою пасивну здібність сповільнювати туалети. Вона коштує також недорого, 250 доларів. Це тобі, ну, не той самий Астро, наприклад, який коштує 2,5, так. Токсік також 2000 коштує. Це прям така, ну знаєш, нормальна сума, це ще треба все-таки дофармити. І в свою чергу у нас також є Грін Лазер, який також має таку здібність заповільнення. І що мені просто прийшло в голову? Я хочу порівняти цих два юніта і порівнювати ми будемо їх в Endless моді. Я, чесно кажучи, <laughs> не дуже сильно люблю цей режим, але коли додали ранки, я тепер так ось і думаю, що, блін, треба все-таки грати, прокачуватись, тому що з ранками, ти знаєш, є усякі різні плюшечки. От, та й в цілому це стає набагато, набагато цікавіше. Як бачиш, у мене вже є перший ранк. Ми трошечки гралися вчора, і мені треба 2000 досвіду, щоб перейти на наступний. Ну, блін, 2000 це непогано. Замість вченого можемо лише взяти оце кулдауна, щоб хоч трошки, ну якось все-таки бустити наших юнітів. Та й в цілому можемо летіти пробувати, що затягувати, правильно? <laughs> Бемц. Спочатку я думаю, що можемо ставити отако Санту нашого, тому що в цілому автоскіп встигне дойти до того моменту, коли прийдеться ставити лазера. Тому поки що отак. Бемц, є автоскіпчик, і я оце думаю, що напевно ми не будемо ще чекати, поставимо зразу гріна, хай собі дефає. О, пішло діло. А в мене Санта не поставився. А я стою, думаю, що таке, що так грошей мало. А як? <laughs> Я навіть і не помітив цього. Обалдеть, просто, блін, провтикав грошей. Ну ти, Дімич, даєш, даєш, конечно. Звичайно. Бемц, підкачуємося. В цілому, поки що лазер дефає, він, ну, такий у нас кент, що йому в цілому всі перші хвилі байдужі, навіть з першим рівнем прокачки. Але в цілому я отако вже дивлюсь, що скоро-скоро і прийдеться його підкачувати. Він почне пропускати, а пропускати, ну, неприємно, не хотілося би. Обов'язково прямо зараз напишіть свої догадки в коментарі, хто ж буде сильніший, все-таки Камеравумен, наскільки далеко чи швидко ми пройдемо ці режими, або Грін Лазер. От просто чисто порівняти. Бо мені здається, просто от якщо так подивитись на характеристики Камеравумен цієї нової, то ну виглядає так, наче вона нова мета, і <laughs> скоро Грін Лазер буде вже не такий, знаєш, імбовий юніт в цілому. Хоча він достатньо таки класний, я вже скільки з ним бігаю. Максимально, максимально приємний юніт, як на мене. І однозначно він коштує свої гроші, і прокачки, і все отаке подібне. Ну і в цілому не дарма його постійно беруть в всякі ігри, в ті самі Ендлеси, Найтмери. Бо Камеравумен по-любому буде на початку пропускати і дуже-дуже конкретно. Я б тут уже скачав би тебе за 250 баксів, бо таки тобі трошечки тяжкувато вже стає. Але в цілому диви, Дев'ята хвиля, і ну він спокійно, це тільки-тільки я його підкачав, а до того йому взагалі було байдуже. Тому дуже-дуже добре, однозначно дуже добре. В цілому все одно поки що підкачуємо подарунки, байдуже на цих малих. Зараз оце, щоб він мені добив 800 доларів. О, все, хорошо. В цілому так то диви, він і боса цього першого хаває непогано, да? Хоча він лише на другому рівні. Я так чисто нагадаю. <laughs> Але уже за 600 можна і підкачати, я так думаю. Бо по чуть-чуть, по чуть-чуть все-таки ці туалети стають, ну, важчі. Тому просто так стояти втикати вже не вийде. Давай глянемо, що тут. Як він з ними справляється? Та, easy. Тому не паримося взагалі. Але от зараз, напевно, його і треба буде підкачати за 1500, бо там воно вже кенти так то скільки? 20,5 тисяч ще йде. Йой. Ладно, підкачуємо ще за півтори тоді. І отако подаруночка за дві бемц. Та й в цілому нормально. Достатньо, достатньо таки непогано. Варто підмітити те, що я не буду взагалі вимикати автоскіп, тобто я прям по фулу буду таку автоскіп, автоскіп, от щоб просто побачити, хто ж з них все-таки наскільки сильніший. Чи є от сенс, да, зараз брати замість грінлазера камеру Вумен. Це дуже таки цікаво. І треба поставити кента, бо їм уже реально тяжко. І підкачати його. Бемц, хорошо, все. Чи назис. Тако давай ще тебе за півтори підкачаємо. В цілому можемо десь тут і бустера втикнути. Десь отут, думаю, буде йому прям саме місце. Бемц. І отако десь в тому радіусі будемо піхати цих грінлазерів. Бемц, отако. Все, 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 диви. Диви, диви, почалися зоряні війни. Обалдеть. Кенти починають конкретно, конкретно валити, валити. Так, в цілому, я думаю, можна отако і за 4 одного підкачати, навіть двох, щоб в рази стало більше демеджа. Ой-ой-ой-ой, диви, диви, диви. <laughs> Спалюють. Вони просто спалюють все. Обалдеть. Диви, як бистро просто ж розтанув оцей бос. Це жесть. Ну да, він і заповільнює, і мільйон демеджа вносить. І це просто шок, а не юніт. Максимально крутий. Ну і в цілому все ми, виходить, досягли ліміту самих грінлазерів, тому що їх можна поставити всього-навсього тільки 4. І от зараз ми просто будемо, ну, спостерігати за тим, як воно все буде відбуватися. Як просто далеко можна дойти з чотирма грінлазерами. Бо в цілому, ну, він такий достатньо потужний юніт. Єдине було б добре, аби в мене був не звичайний КД буст, а просто діджей. От діджей би був вообще, ну, ульот. Бо в цілому поки що вони прям хавають дуже-дуже конкретно. Я оце думаю, ну, напевно, до хвилі тако 40-ї, я думаю, ми дойдемо. На фул автоскіпі, прям, думаю, на easy дойдемо. Ну, принаймні, я в то дуже сильно вірю. Я думаю, що, мабуть, навіть можна тако просто, щоб бабки по приколу не лежали в кармані, попідкачувати цих сан, щоб вони, ну, не знаю, просто не стояли там на якому, на сьомому рівні прокачки. Нехай там. О, диви, їх навіть і вирубити не змогли.
Ну диви, диви. Вже достатньо таки далеко почали пропускати. Оце навіть не дуже приємно. Може, щось таке придумати, якось їх би, ну, переставити, типу? Не знаю. Надо було лепрекона взяти замість хайпера, точно. Оце було б прям би файно поставити лепрекона одного, щоб він просто збільшував їм радіус. Я про це не подумав. Тим часом у нас уже 30-та хвиля і вийшов бос на 678 тисяч. Йой. Йой. А в нас ще тут кенти йдуть. Ого. <laughs> Ого. Ой-ой-ой. Але в цілому виглядає так, наче вони їх з'їдають, диви. Хоч їх там і багато, але в цілому, ну, напевно, да, з'їли непогано. Але ось цей бос, він дуже швидкий. Оце халепа. А ну, встигнуть вони його доїсти чи ні? Не, напевно, ні, хоча. Ні, да, ні, да, ні. З'їли! Але диви, скільки тут уже. Йо, <laughs> йо, ну це все, це халепа. Це прям реально, реально халепа. Ну я ще можу їх отако просто попереставляти. Отако сюди усіх можу поставити. Бемц, бемц. Але там уже біда, там уже просто біда. Там уже вони дуже далеко дійшли. <laughs> Там ті пилки. Ну все, да, це халепа, все, це прям халепа. Да, до 34-ї хвилі ми дійшли. 29 хвиль було побито. 230 XP получив. Ну, непогано. Так, кенти, запустився я знову. Уже 16-та хвиля, але проте замість хайпера я з собою взяв лепрікона. І от зараз тепер я думаю, що буду десь отако їх ставити. Десь в цій зоні, напевно, ставити тако лепрекона сюди і буст. Я думаю, що взагалі ідея прям суперська, але єдине що я тепер не бачу взагалі, де радіус ну, де Гріна Лазер? Де? <laughs> А де range Гріна? Алло? Що це за прикол? Не поняв. Але реально прикол. Поставимо уже отакого лепрекончика і почнемо розставляти армію цих кентів. В цілому, ну диви, такий непоганий радіус. От реально непоганий. Ще підкачається також сам лепрекон, і він буде давати більший бонус. Тому в цілому, я думаю, що з цього щось може навіть получитися прикольне. Отако поставив сюди ще буста, диви, на максимум. Ну і вони реально непогано валять. Поки що. <laughs> Принаймні, поки що. Тако сюди ще одного бемц. О, ну і типу якось так. І далі підкачується лепрекончик, щоб просто він давав більший буст на range, розумієш? Ось, диви уже. Диви. От він реально прям набагато більший став. Цей взагалі аж туди достає. Та я балдеть. Давай, ще трошки грошей треба на лепрекончика. Бемц. О, плюс 10% до ренжі. Ну в цілому, диви, він нормально достає. Він прям має дуже добре хапати в цілому то. Побачимо, як ми з цим, ну, наскільки далеко ми просунемося з цим лепреконом і просто бустом в range. Це, ну, дуже цікаво. Ну, а поки що просто будемо тако прокачувати подаруночки, збирати гроші. Навіщо, я не знаю. <laughs> Але хай будуть. Гроші лишніми не бувають. В цілому, диви, вони тут тако пачкою виходять, і вони тут і умирають. Ну просто да, лепрекон там дуже сильно допомагає через те, що в нього це його пірсінг. Він кент прям такий серйозний. Бачиш, вони зразу всі дамажаться там. Ну буде видно зараз, як далеко ми з ним дійдемо. Мені прямо Дуже-дуже цікаво. Бо поки що в нас проблем взагалі я ніяких не бачу. Хоча тоді проблеми вже оце звідси в нас якраз таки почались. Ми побили всього 29, 30-ту ми до кінця не допройшли. І далі вже, ну, автоскіпом хоч і дійшло воно до 34-ї, але все одно, диви, і бос уже аж де тільки вмирає. А тоді ми його добили тільки аж десь, ну, в цій зоні. Тобто в цілому, Лепрекон також дуже непогано бустить. А, ну да, бустить, звісно, у нього ж 20 тисяч ДПС. <laughs> Ще б він не бустив. А що це вони такі розові оце? Що це? Large Heart був тільки що, обалдеть. Я геть ніколи не бачив такого. Ну диви, в цілому зараз у нас реально прям дуже-дуже окей. Ми дуже добре йдемо, і все в нас в цілому непогано. Але дивись, ну вже прям достатньо таки далеко вони доходять. Оце вже цікаво. Чи прийдеться переставляти? Хоча, напевно, ні, все одно. Яка вже різниця? Якщо вони будуть доходити, то вони будуть доходити, і ти з цим нічого не зробиш. Так що, ну, дивимось, як тут, що тут. Ну, диви, зараз уже 35-та, тобто ми вже далі дійшли з цим лепреконом. І дуже-дуже то цікаво. Ну, вони зараз просто з радіусу почнуть виходити. Оце що єдина проблема. Там і ті уфохи, вони теж такі достатньо серйозні. І рокети, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Ну і все, і все. Диви, ну там велика пачка пройшла, там реально дуже велика пачка їх пройшла. У них скільки? По 70 тисяч, там 400 тисяч. Та ні, ні, ні. Це вообще, це навіть забудь. А що це? Що це таке? Що це воно жопою їде, диви? <laughs> Що це таке? Прикол. Ну-ка. 39-та скіпами ми дійшли, і 32 хвилі ми побили. Отак от, на 3 хвилі більше. Так, і тепер замість грінлазера ми отаку ставимо. Де ця малишка? Ось до. Мейс Камера Вумен. Бемц. Ну вона прям така достатньо серйозна. 30 тисяч ДПС, це не хухри-мухри. Так що подивимось, що. Але перед тим усім давай зайдемо. Я забувся post office провірити. Що може по подарункам є? Packages, так, що тут? І зустрічає нас зразу такий щитоносець. У мене його, до речі, ніколи взагалі не було. І Сіністер, диви, Діма Твін. В банду ПЖ, напевно, так? Хорошо, питань немає, добавим. Грінлазер, Сігма Мен. Please friend, можна в банду. Клокмен, можна в банду. <gasps> Годлі! Годлі! <laughs> ПЖ вдаре я фан, та питань немає. Ще Сіністер вдари, please. <laughs> І 160 гемів. Ще один грінлазер. Це я знову. А, він скинув і Сіністера, і Лазера. Обалдеть. Ще один Сіністер. Можна в дири, можна по-любому. Том відправив Сігмамена і смайлики. Обалдеть. <laughs> Том. Ну да, конечно, да. Один гемчик і ще один Годлі. Обалдеть. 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 Please, friend. Це просто шок. Скільки годлі? Два штуки, да? Два годлі, два Сігмамена, два лазера і три Сіністера, да? І Клокмен. Обалдеть. <laughs> Я, чесно кажучи, щось, ну, в шоці. <laughs> З такими подарунками. Ого. Аж очі на лоб повилазили. <laughs> <laughs> Ну добре, тоді зараз я добавлю всіх цих кентів в друзі і, ну, повернусь за мить. <laughs> Так, абсолютно всіх в друзі добавив. Тепер claim mode, отаку галочка. Бемц, finish claim, yes. Обалдеть. У мене тепер три годліка. <laughs> Це такий жесть. Сігма мене. Дивись, скільки сіністерів. <laughs> Лазерів 4 штуки. Це обалдеть. Це тупо обалдеть. Три клокмена, шок. Абсолютно всім дякую за подарунки. Просто я не знаю. <laughs> Істерика якась. Добре, я думаю, що ми знов все-таки отако ставимо Санту. Та й в цілому, а що нам ще робити? <laughs> У нас все одно не вистачає грошей на камеру мен. Ой, камера вумен. Ну цікаво, наскільки далеко я зможу все-таки дойти за цією камерою вумен. Прям, ти знаєш, дуже й дуже цікаво. Ну да, ми отих малих, щоправда, пропустимо, але ну, що ж зробити? 250 баксів є, тоді хорошо, ставлю, ну, десь, напевно, в цілому в неї все одно дуже здоровенний радіус, тому отако бемц. І нехай. Ті малі все одно базу не поламають, вони так її чуть-чуть, ну, надкушують. <laughs> І все. А ми далі ставимо Санту в цілому, да? Да. По-любому. Бемц. І треба тепер 500 баксів, щоб прокачати так-то нашу камеру. Дуже-дуже. О, хватає, все, бемц. Пішла душа в рай, диви. <laughs> Ну і все, і вона валить. Хоча, напевно, я не дуже вдалий радіус вибрав. Але ну, як є. Що ж я можу ще зробити? Як є. В цілому вона все одно дуже-дуже добре дефає. У неї який початковий damage? 1500. І cooldown пів секунди. Ну, так вона взагалі нормально валить. Так що в цілому питань нема. Чи треба нам її зараз підкачувати за 1000? Ні, в цілому не бачу сенсу. Вона і так, і так все одно дуже-дуже добре справляється з тим усім. Диви. Диви. Ну а за дві тички виносить їх, це прикол. Вона дуже жорстка. Тому в цілому поки що я просто підкачую подаруночків і, ну, сижу чилю. <laughs> У мене взагалі ніяких проблем немає. Ну, в цілому думаю, що вже от зараз їй треба буде підкачати, напевно. В цілому, думаю. Хоча, не знаю. Можна все-таки спочатку ще попрокачувати подарунки. І зараз буде знову skip, і тоді я її вкачаю за 1000. Да, так і буде. Бо вона там уже геть не справляється, тому отако бемц за штуку. Все, з двох пістолетів починаємо стріляти, там вообще там смерть для тих туалетів. <laughs> Без шансів. Ну диви, диви, як вона їх валить. Тако бем, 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 вообще. <laughs> Ще й на дві сторони лупить, ти прикинь. Це обалдеть. Так що підкачуємо подарунків. Бо так то все одно ця камера Вумен, вона набагато дорожча в прокачці. Порівняно з тим лазером. Тому бабки потрібні і потрібні дуже сильно. Ну валить вона вообще жесть, я не знаю.
<laughs> Абсолютний жесть якийсь. Так, у мене є якраз 4000, майже 4000. Давай. Хоча я не бачу сенсу її поки що прокачувати. Давай подарунка прокачаємо. А, ні, чекай, там малі. От малих я дуже боюся. Вони такі, ти знаєш, ну, чуть-чуть гнидники, так що підкачаємо її все одно поки що. Хай розвалю. А тепер можна і подаруночка вкачати. Бо ці швидкі малі, ти знаєш, вони такі, що наче немає, немає, бум. І програв. І табличка на весь екран. You lose. <laughs> А такого не хочеться. Тому щоб такого не було, треба держати все під контролем. Зараз, да, у тебе зараз за 7000 підкачка. Ну, в цілому, да, що мені ще залишається робити? Напевно, якраз таки я її зараз і підкачаю. Після скіпа. Кобем. О, лазер пішов. Ну і все, в неї просто, ну я не знаю, в неї супер здоровий радіус. Максимально здоровий. Обов'язково зараз пишіть в коментарі свої догадки. От просто як ви думаєте, хто все-таки от в такій битві виграє? <laughs> Отака камера Woman чи Green Laser? А я поки що думаю, куди оце ставити другу. В цілому в неї радіус супер шалений. Ну, можна десь отако сюди поставити, я думаю, бемц. Та й отако зразу підкачати. Бемц, все. Диви. Нормально? Нормально. А це я ще не ставив бустера, ти прикинь. А вони вже валять конкретно. Тако вже йду. Третю поставимо сюди, бем-бем-бем, підкачаємо. Та ти шо, та ти шо. Ні, вона мега ульотний юніт. Тільки оце єдине, що вона така голосна, що це шок. <laughs> Я не знаю просто. Ну ти прикинь, я отак далеко типу стою, і все одно як я добре чую. А прикинь, якщо отак зробити, то вообще больно вуха, поняв, да? <laughs> Давай подивимося. Да, я можу сюди тако бустера запихнути. Бемц. І сюди десь отако ще одну камеру Woman. Ану. О. Бемц. Оп. І все, підкачали, та ти що, файно. І бустера підкачаємо, і все підкачаємо, і все під контролем, і все супер класно. Бемц. Хорошо. І отако дрона їм сюди, щоб вони себе відчували супер-супер комфортно, супер-супер добре. Ну і валять вони поки що прям супер конкретно. Вообще супер конкретно. Наблюдаємо тоді, що нам робити ще. Диви, 35-та хвиля. 35-та хвиля. І, ну, 36-та навіть уже пішла. І от тільки зараз починаються якісь проблеми. Типу, зараз тільки вони вже кудись починають доходити, щось не так уже, якось тяжкувато їм стає. Проте, навіть без лепрекона вони в цілому продержались тут дуже-дуже навіть довго. У них також є дуже круте замідло, як і у лазерів, але тим не менш, ну, в них все-таки побільше буде ДПСу, тому не знаю, напишіть свою думку в коментарях, тому що, ну, я навіть не знаю, чи нова це мета, чи ні. Але то, що просто цей юніт така імба, ну це беззаперечно факт. 38 хвиля, вони ще тільки тут, ось, диви. І то вони тільки заходять в білий радіус, і, ну, їх просто зразу починають тут лупцювати жорстко, там ХП просто тане на очах. <laughs> Диви. Обалдеть, обалдеть. Ну, але ось до 39 вже хвиля. І це ГГшка. Це по-любому ГГшка. Да, в цілому їхній радіус більше нікуди не достає. До 40-ї хвилі ми протрималися просто чисто на автоскіпі. Вже воно і бос Гліч Тойлет вийшов, ну це обалдеть. Навіть до 41-ї встигнуло скіпнутись. А побили загалом 35. А тобто, получається, на 6 хвиль більше, аніж самі грінлазери без лепрекона. Жесть, жесть. <laughs> Жесть, як вона є. Тому, хто ставив свої ставки на Мейс Камеравумен, я вас вітаю, ви виграли. <laughs> Кожному з вас вліплю медальку, хто вгадав, так що давайте. Ну а на цьому моменті, друзяки, цей відосик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково тицяй сюди вподобайдена, підписочку на канал, пишеш якісь коментарі, що думаєш про це оновлення, як тобі понравилось, не понравилось. Можеш написати свої ідеї, наприклад, кого ще з ким мені порівняти. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.